Крани він не любить, а? Не любить крани. А я все життя відмовляла собі в усьому, щоб зберегти ці виноградники. А от вино не люблю. Віскі поважаю.
Тітонько, ну розумієш, з виноградниками у тебе немає проблем. Ти їх здаєш в оренду. От якби тато міг здавати фабрику в оренду.
Ой, багато ти розумієш, що про це говорити. Ходімо краще на зустріч місьє Роберу. У нього, мабуть, теж свої неприємності. Переключимо зі своїх проблем на чужі.
Тітонько, у нього проблеми з коробкою передач його Феррарі.
От бачиш, а продавати машину він не збирається. Тому перш ніж щось